Ось уже два роки будинок профспілок на столичному майдані захований під тентом. А такий вигляд він має зсередини після пожежі під час Революції Гідності. Знімальній групі П'ятого каналу перші будівельники демонструють перебіг ремонту. Сходами будівельники не користуються, небезпечно, тому підіймаються на ось такому ліфті.
Это мачтовый подъемник, на котором поднимаются рабочий состав.
Вогонь знищив майже третину перекриттів та пошкодив колони. Пожежі не витримав навіть метал.
Он э, потерял свою э, несущую э, способность, то есть э, он стал мягче.
Відремонтувати, демонтувати не можна, сказали експерти. Щоправда, частину будівлі таки доведеться звести заново.
триста сорок пять плит должно демонтироваться, а металла сюда должно триста тонн еще сделано, и бетона четыреста шестьдесят кубов.
Щоби замінити плити, встановлюють ось такі металеві конструкції. Їх демонтують крок за кроком. Робота копітка.
Да, трудоемко прежде всего и сложно, потому что все-таки, э, каждая ферма, она весом семьдесят килограмм, а ее нужно вручную положить. Как видите, механизма здесь нету.
Далі візьмуться за колони. Це скелет споруди. Утім, їх не замінюватимуть, а лише укріплять металом.
Металлические уголки, которые, э, с четырех сторон делаются, и шагом четыреста делается полоса. То есть колонна берется в металл.
Постраждав і фасад будинку, його також відреставрують, старе оздоблення замінять. При цьому від скандалу із надбудовою на сусідній будівлі, що належить київським профспілкам, відхрещуються.
Да, они достроили два этажа. Факт, я вижу, что достроили.
А в профспілках буде що появлятися ще?
Нет, мы восстанавливаем в геометрических размерах э, тех, которые были до пожара.
Ремонт тут розпочали лише півроку тому, тільки-но знайшли інвестора. Самотужки відремонтувати профспілки не під силу. Інвестор погодився вкласти гроші в обмін на передачу йому третини приміщення.
Ми знайшли максимально вигідні умови для профспілок. Я впевнений, що ніхто не запропонував би на якусь там йоту, ну або, або держава, аби держава допомогла нам, хоча б мільйонів сто виділила. Ми потім би, ну, напевно, змогли б якийсь там продати якийсь там об'єкт і добудувати.
Відремонтувати будинок профспілок мають за півтора роки. Олена Махно, Сергій Манацков, П'ятий канал.